Недоміку. Кого тут використовують як вішалку? О, вішалка!
Озеро щастя, напевно.
Хі-хі-хі-хі-хі.
Отакою була вся перед. Все, все було.
Вф. Недоміку, помахай мені в кадр.
<laughs>
Я... А! Недоміку!
Якраз попала.
Гітара, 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 не моя гітара.
Але няшно, да.
А тут ще кіт.
Little Pony.
Кіт, кіт, кіт. І блакитне волосся, яке літає. Ось його володарка. <laughs>
Голубий призрак.
О, о, о.
Нацумі.
I did it.
Покрутися. Глянь на мене.
Це не смішно.
Воно не пече? Просто і гарно, і класно пробити.
Зроби два кроки на світло.
Да, і класно пробити.
Come to mir.
А що? Я висадився. Кидай так мій.
І тепер я, Нацумі і Вовкулака, помахай лапкою. Вовкулака. Йдемо на локацію, де це все буде зніматися. Недоміку, помахай в кадр. Міку!
Ніхто не постраждав. Дубль другий.
Ну, наше фотосет завершився, і ми чимчикуємо додому. Ось наш фотограф, фотограф, помахай! На доміку. Вовкулака.
Міку.
Добре, Міку. От, нам виключили світло, тому ми йдемо додому. Взагалі ми дуже сильно замерзли. Напевно, фотки вийдуть, але не факт, що вийде. Якщо щось вийде, це буде добре.
Я зараз знову виключать світло.
Та, нам зараз знову виключать світло, ми йдемо додому і, і, і все, йдемо грітися. Все. Па-па!
Папа. <laughs> Нам навіть світло виключили.
<laughs> Вже. Та, нам виключили світло, тому ми йдемо додому.
Виглядає як початок хорор-фільму.
Треба буде якось зазняти таке. Ну, щось з цього, напевно, вийде. Невідомо що, але щось вийде. Поки що ми чалапаємо домів, грітися.